Шкода, що немає міністра оборони тут, але три питання. Перше. Коли нарешті буде звіт за сорок мільярдів гривень, які Верховна Рада проголосувала на скупівлю безпосередньо дронів, тому що досі немає ані дронів, ані звіту, а з бригад звітують, що переважна більшість дронів – це є волонтерські. Тим паче мільйон дронів, за які розповідається, ті, що передають і військові адміністрації, та це так само волонтерські дрони, які під гаслом В Ц А передаються на фронт. Друге питання – отримання У Б Д, посвідчення учасника бойових дій. Насправді більшість військовослужбовців до сих пір його не мають, і процедура надзвичайно ускладнена. Звітують з передової про українську паперову армію, яка просто гробить усі нормальні процеси. І третє, коли буде вирішено питання з виведеними поза штат е, пораненими військовослужбовцями, тому що станом на вчора вони до сих пір отримують шістсот-сімсот гривень в місяць, і це є абсолютно неприпустимі речі. Верховна Рада проголосувала все, що було потрібно, коли було внормовано це питання. Дякую.